шістнадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. До поліції міста Сан-Дієго, США надійшов анонімний дзвінок. Людина просила працівників правоохоронних органів перевірити будинок, який знаходився в одному з найдорожчих районів міста. Приїхавши на місце, поліцейські одразу відчули жахливий запах. Всередині будинку вони знайшли тридцять дев'ять тіл. Всі вони були різного віку, але одягнуті однаково. Спортивні костюми, кросівки Nike та футболка з написом «Врата небес». Волосся і чоловіків, і жінок було коротко підстрижене, а в кишенях кожного лежало п'ять доларів двадцять п'ять центів і документи. Все скидалося на колективне самогубство. Але навіщо вони це зробили? Хто стояв за цим всім? Привіт! Мене звуть Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку у вигляді вподобайок та коментарів і підписки на наш канал. А також не забувайте натискати дзвіночок, аби не пропустити нові відео, які виходять кожного четверга. Ну а ми будемо повертатися до історії. І почнімо з самого початку. Маршал Еплвайт народився сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в штаті Техас в родині священика. Хлопчик зростав в дуже суворих релігійних правилах і сам довгий час планував стати священиком. Але з часом зрозумів, що його душа більше лежить до музики, і він став керівником музичного хору в церкві в Північній Кароліні. Всі його знайомі описували його як екстраверта, який завжди міг захопити увагу будь-якої людини. Навіть незнайомці дуже швидко захоплювалися його вмінням розповідати історії. Коли Маршалу виконалося двадцять один рік, він одружився на дівчині з Техасу Енн Пірс. У шлюбі народилося двоє дітей. Життя йшло спокійно і відповідало всім правилам техаської родини п'ятдесятих років. Ця ідилія тривала доволі довго, але в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Маршал розлучається зі своєю дружиною, після чого ніколи не бачив її та своїх дітей. А в сімдесятих роках під час своєї роботи в католицькому університеті Сан-Томаса його застукали за інтимними стосунками зі студентом чоловічої статі. Звичайно, що Маршала звільнили. Як ви розумієте, проблема була не тільки в порушенні субординації між викладачем та студентом, але й в гомосексуалізмі, який на той момент не сприймався суспільством. Виявилося, що Маршалу все життя довелося приховувати свою природу. Виріс в Техасі. Я думаю, ви знаєте, наскільки там консервативні люди і досі. Батько священик.
Саме через це чоловік не раз впадав у депресію. А тепер, коли ще стало публічно відомо, в нього зовсім опустилися руки. Після втрати роботи і своєї репутації він спробував відкрити свій бізнес – невеликий магазинчик із сендвічами, але спроба виявилася невдалою. Занурившись в свої переживання та невдачу, через рік він знайомиться з жінкою, яка змінить все його життя. Це була Бонні Лу Нетлс. Бонні Нетлс народилася і виросла в баптистській сім'ї у Г'юстоні, штат Техас. Ставши медсестрою, вона вийшла заміж за бізнесмена і народила в цьому шлюбі чотирьох дітей. Шлюб був стабільним до сімдесят другого року. Згідно з даними, опублікованими в The New York Times, причиною розладу стала віра Нетлс у те, що дух ченця дев'ятнадцятого століття на ім'я брат Франциск розмовляє з нею і дає їй вказівки. Вона також відвідувала сеанси медіумів, щоб увійти в спілкування з душами померлих. Щотижня по середах у неї вдома проводилися збори. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році кілька ворожок передбачили Нетлс, що в найближчому майбутньому вона зустріне загадкового чоловіка, високого і світловолосого. Цей опис досить точно відповідає зовнішності Маршала Еплвайта. Зустріч Маршала і Нетлс відбулася в березні сімдесят другого року. Згідно з записами Маршала Еплвайта, під час свого візиту до пацієнта, який лежав у лікарні, він зустрівся поглядом із Нетлс, і вони розділили свідомість езотеричних таємниць. Однак у записах чоловіка багато перебільшень і віри в замовленість дій. Дочка Нетлс Террі стверджує, що вони зустрілися в театральній школі в театрі, де навчався один із синів Бонні, а Маршал якийсь час там викладав. Син Нетлс Джо, до речі, також дотримується цієї версії подій. До речі, ще донька Нетлс Террі пригадує, що коли була маленькою, а в родині були труднощі, батьки подали на розлучення і Нетлс довелося розбиратися самостійно з купою боргів, мати вивела її на вулицю вночі, і вони почали роздивлятися зорі. Тоді Бонні сказала своїй доньці.
Як би було добре, якби всі ці зорі були ен ел о. Вони би спустилися до нас і забрали б на іншу планету.
Але повернімося до зустрічі головних героїв цієї історії. Коли Маршал познайомився з Бонні Нетлс, та запропонувала зробити йому натальну карту, аби подивитися його призначення в цьому житті. Маршал залюбки погодився, адже поки що в його житті були тільки неприємності. Після складання карти Бонні сказала Маршалу, що він народжений, аби змінити світ. А всі випробування, які були в його житті, це було дано йому для навчання. Звичайно, що Маршалу сподобалися такі слова. Все погане, що траплялося, нарешті отримало в його уяві пояснення. Тепер важливо сказати і про часи, коли відбулася їх зустріч. В Америці з шістдесятих років почала розквітати контркультура, свого роду рух нової ери.
Особливо посилилася віра в еру водолія. Це концепція про те, що на зміну християнській ері риб приходить нова епоха водолія, яка буде пов'язана з об'єднанням різноманітних релігійних та культурних течій, а також науки. Саме на базі цього сформувалося чимало нових релігій, сект і культів. Ось чому так часто, коли ми чуємо про секти з США, більшість з них функціонували в період з шістдесятих по дев'яності роки. Після знайомства з Маршалом Нетлс, ґрунтуючись на власних астрологічних обчисленнях, дійшла висновку, що між їхніми зірками існує зв'язок. Маршал, в свою чергу, поділився своїми ідеями про небесні зв'язки і переконував у своїй правоті. Вони почали дуже тісно спілкуватися. З часом навіть відкрили книжковий магазин під назвою «Християнський центр мистецтва». Але, не дивлячись на назву, нічого християнського серед книжок не було. Тому за декілька місяців магазин прийшлося закрити. Після цього Маршал і Бонні переїхали за місто і відкрили своєрідний центр знань. Так вони його назвали. Саме в той період вони обидва знайомляться з філіппінським окультистом, який практикував індуїстський містицизм. Якраз він і підкріпив думку цієї парочки, що вони народилися на цей світ не просто так. Це неабияк піднімає їх віру в себе, і Маршал з Бонні вирішують почати подорожувати і розказувати країні про свої ідеї. Заради такого турне Бонні навіть кинула своїх дітей. Партнери почали вважати себе пророками. Вони вирішили, що їх місія полягає в тому, аби розказувати людям правду, які ті не хотіли чути. Що ж саме за правда це була? Вони придумали таку історію. Після їх смерті від рук невіруючих ен ел о прилетить і забере їх до раю, перенесе їх на наступний рівень або Небесне царство. Всім, хто повірить в їх послання, буде дозволено відправитися до раю разом із ними. Саме з такою теорією вони відправляються в дорогу переконувати людей. Але вже у сімдесят четвертому році Маршала заарештували. Все через те, що новоспечений месія не повернув взятий на прокат автомобіль. Його доставили в Сант-Луїс і на шість місяців ув'язнили. Перебуваючи у в'язниці, він стверджував, що отримав вказівки згори взяти цей автомобіль. Крім того, за час перебування за ґратами Маршал багато розмірковував на богословські теми і, навпаки, відмовився від окультних, надавши перевагу останнім інопланетянам та еволюції. Після виходу з в'язниці Маршал та Бонні продовжують свою діяльність. Вони опублікували рекламу про проведення зустрічі і набору послідовників, які отримали назву «Екіпаж». Маршал взяв собі псевдонім Гвінея, а Нетл стала називати себе Піг. Собі Еплвайт відвів роль завідувача лабораторії і виступав як основний лектор, а Нетлс мала займатися внесенням правок і уточнень. Обидва рідко спілкувалися з відвідувачами особисто, вважаючи за краще брати телефонні номери, щоб потім за необхідності самим зв'язатися.
Спочатку організація Еплвайта і Нетлс називалася «Церква обітниці безшлюбності анонімних сексоголиків». Але потім назву було змінено на «Метаморфози одиначної людини». Маршал вірив у достовірність гіпотези палеконтакту, згідно з якою в давнину інопланетяни вже відвідували Землю для того, щоб поселити тут людей. І тепер вони повертаються знову, щоб забрати людей назад. Часто під час обговорення тем, пов'язаних з інопланетянами, Еплвайт вживав висловлювання з серіалу «Стар Трек» і стверджував, що інопланетяни за допомогою цієї телепрограми виходять з нами на зв'язок. Чимало послідовників вдалося знайти в університетах. Це, може, зараз виглядає дуже дивно, але в ті часи контркультура мала неабиякий вплив саме на молодь. Успіх турне, яке влаштували Бонні і Маршал, привернула увагу ЗМІ, які, в свою чергу, не дуже добре відзивалися про ці вчення. В сімдесят п'ятому році Еплвайт і Нетлс взяли собі нові імена – Бо і Піп. На той момент кількість їхніх послідовників становила сімдесят осіб, а себе вони розглядали як пастирів великого стада. Еплвайт вважав, що повна відмова від земних бажань є передумовою для сходження на наступний рівень. Нові члени повинні були перед вступом в громаду відмовитися від друзів, сім'ї, ЗМІ, наркотиків, алкоголю, ювелірних виробів, поголити вуса і бороду, а також прийняти целибат. Крім того, слід було прийняти нове ім'я, яке слід було скласти, поєднавши ім'я, яке складалося з двох складів і закінчувалося на «оді», з трьома приголосними в першому складі. Ну, тобто всі риси секти. Разом із цим у двох місій поступово розвивався страх бути вбитими. Цікавий страх, як для людей, які і так збиралися принести себе в жертву ен ел о. Збираючи гроші з послідовників, Маршал і Бонні орендували або купували будинки, в яких проводили зустрічі секти. Громада вела замкнутий спосіб життя, закриваючи навіть вікна. Еплвайт і Нетлс встановили спосіб життя своїх послідовників, які зовні нагадували курс молодого бійця, що мало, на їх думку, сприяти переходу на новий рівень. Називаючи будинки кораблями, вони встановлювали розпорядок дня для кожного із своїх послідовників. Тим, хто не хотів жити за такими умовами, було запропоновано піти, попередньо вносивши грошову пожертву. Маршал вважав, що в їх громаді важлива не кількість, а якість, тому вийти з цієї історії міг кожен бажаючий. І слава Богу!
Проте в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на Маршала чекає удар. Нетлс перенесла операцію з хірургічного видалення ока через раніше виявлений рак. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вона померла. Маршал заявив своїм послідовникам, що Нетлс перейшла на наступний рівень для здійснення подорожі, оскільки володіла занадто великою енергією, щоб залишатися на землі. Ця його спроба пояснити смерть Нетлс виявилася успішною, хоча один член все-таки вийшов із громади. Сам Еплвайт був у дуже пригніченому стані і відчував занепад віри, хоча його послідовники і намагалися надати йому підтримку. Він заявляв, що продовжує спілкуватися з Нетлс. Через якийсь час Маршал навіть провів церемонію символічного одруження зі своєю громадою, що мало сприяти їх згуртуванню. Він говорив їм, що Нетлс пішла ще й тому, що він повинен був сам ще багато чому навчитися, оскільки відчував, що вона посідає більш високе духовне становище, ніж він. Чоловік почав іменувати Нетлс батьком і звертатися до неї в чоловічому роді. Але навіть такі дії не полегшили життя самому Маршалу. Після смерті Нетлс він ніби втратив якусь опору, в нього почалася параноя. Маршал дуже прискіпливо почав ставитися до всіх нових членів громади, тому з часом вона перестала розростатися. А паралельно з цим Маршал експериментував зі своєю головною теорією буття і постійно стрибав між контркультурою, релігіями і наукою. Громада часто змінювала місце розташування і назви. Якось в дев'яносто третьому році, коли секта вже мала назву «Всепереборні аноніми», вони витратили тридцять тисяч доларів на розташування оголошення на цілому розвороті в ю ес ей Today, де повідомляли про те, що незабаром жахлива доля спіткає землю. Ці публікації спонукали двадцяти колишніх членів повернутися в громаду, а публічні лекції Еплвайта в дев'яносто четвертому збільшили кількість членів удвічі з часу занепаду. У цей час Еплвайт послабив своє втручання в розпорядок дня членів громади і взагалі став мало часу проводити з ними. А ще на початку дев'яностих років Еплвайт став викладати деякі свої міркування в інтернет, але був вражений шквалом критики. У цей же час він уперше почав говорити про можливість самогубства як способу переходу на новий рівень. Еплвайт говорив, що все людське має бути залишено на землі, включно з власним тілом. І вгадайте що? Громада була знову перейменована, отримавши цього разу те ім'я, під яким відомо зараз – Врата Небес. Або ви ще можете побачити назву «Ворота раю», це все залежить від перекладу. З червня по жовтень дев'яносто п'ятого року громада жила в сільській місцевості Нью-Мехіко.
Вони купили сорок акрів та з шин і полиматеріалів побудували будівлю, яку називали «Земний корабль». Еплвайт мав намір тут створити монастир. Це виявилося складною витівкою, особливо для старіючого Еплвайта, який себе погано почував і побоювався, що хворіє на рак. А ще наступила холодна зима, тому цю ідею прийшлося відкласти. А сама громада переїхала до будинку в Сан-Дієго. Так, ми плавно підійшли до того, з чого починалася ця історія. Після переїзду до будинку у дев'яносто шостому році громада записала два відеозвернення, в яких говорила про те, що у людства залишилася остання можливість покинути землю. Приблизно в той самий час вони дізналися про наближення комети Гейла Боба. Маршал подумав, що Нетлс перебуває на борту цієї комети і чекає на нього. Він повідомив своїм послідовникам, що ця комета приведе їх в рай, і що уряд США робить усе, щоб перешкодити цьому. Наприкінці березня дев'яносто сьомого року громада повністю закрилася від зовнішнього світу, а її члени написали прощальні записки. В них вони високо відгукувалися про Маршала. Сам же Еплвайт записав відеозвернення, в якому назвав майбутнє самогубство остаточним виходом громади з цього світу, і сказав:
Ми робимо це з відвертою відразою до всього цього світу.
двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року тридцять дев'ять людей прийняло барбітурати і запило їх горілкою для швидкого засвоєння організмом. А потім їм на голову натягнули поліетиленові мішки, аби ті могли задихнутися уві сні. Гроші, які були в їх кишенях, це була своєрідна митна плата за переход в той інопланетний світ. Ну а документи, аби підтвердити свою особистість. От така історія в нас сьогодні вийшла. По факту, що ми маємо? Чоловік, який не міг знайти своє місце в суспільстві через свою орієнтацію. Він зустрів жінку, яка захотіла збіжати від людських проблем в окультизм та різні вірування. Разом вони робили страшні речі, думаючи, що рятують себе і світ. Страшно тільки уявити, що подібні секти і досі існують. Їх багато, і люди продовжують в це вірити. Тому бережіть себе та своїх близьких. Якщо ви відчуваєте, що вам психологічно тяжко, зверніться за допомогою до лікаря, адже в такому стані дуже легко натрапити на неадекватних місій, які заманять вас в свої руки. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку та напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї теми. А також нагадаю, що ви можете підтримати наш канал фінансово на Buy Me a Coffee. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. А з вами були Історії на ніч. На добраніч.